Це є так звана холодна заправка, абсолютно автономна, яка не потребує оператора А З С. Кожен водій має свій чіп. В чіпі є е, занесена певна кількість палива, яке він може заправити. Він вставляє в бак пістолет, вставляє свій чіп в цей е, блок управління. Блок управління дає команду, йому заливають там двадцять п'ять, тридцять п'ять чи сорок літрів. Він отримує таку квитанцію, потім ми оплачуємо, значить, паливо. Ціна палива сьогодні, яку ми тут платимо, це є дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. І в результаті ми зекономили сто сімдесят тисяч гривень за цей період. При умові, якщо б ми закуповували на Укрнафті, де є найдешевше ніби паливо, то ми би переплатили майже двісті тисяч гривень. Є ще один дуже позитивний момент в тій ситуації. Я хотів би, щоб це знали і громада міста, і ви, як представники засобів інформації, що Оконафтопродукт нас кредитує. Тобто ми, отримавши сьогодні паливо, сьогодні за нього не платимо. Ми маємо відтермінування до чотирнадцяти днів. Думаю, що Укрнафта нам таких би умов не надала. Вона би хотіла тільки попередньої оплати.